Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina Stitch Time, і сьогодні у нас буде чергове відео по нашій грі Вишивальне уно. Е, я останнім часом щось не люблю е, знімати вже пізно вночі. І якось в мене все переноситься зйомка на е, понеділок на день. Вже темно, хоча в нас зараз е, десь, здається, чи п'ята, чи шоста година, але ну, зимою ж, знаєте, темніше. Тому знімаю в понеділок, але думаю, це не суть так воно важливо, хоча було би добре знімати в неділю ввечері або навіть вдень і випускати раніше. Е, у мене тут е, е, зі світлом не дуже. У мене всього-навсього тут е, одна лампа. І я знімаю тільки за рахунок спалаху на камері. Більш-менш якесь є е, світло. Купила я лампочку е, сюди, в кімнату. А виявилось, що тут треба з іншим цоколем. Ну, є ці стандартні, є двадцять сім, а тут, мабуть, треба тонший, то що є чотирнадцять. Треба мені знову ж таки купити лампочку, тільки з іншим цоколем. І сюди вкрутити ще одну, щоб було трішки видніше. І нарешті вже зібратись мені засняти підсумки року. Ой, зібрати всі свої фініші минулого року і показати вам, що я там навишивала. Вже треба це нарешті зробити, бо вже січень закінчується, не знаю, може завтра все ж таки зберуся. Треба трошки мені тут в кімнаті прибрати, посовати, бо мені нема тут як розміститись з усім моїм барахлом. І потім ще хочу зняти підсумки року. В кінці місяця тридцять першого в мене має вийти Або ж першого лютого в мене вийдуть підсумки за січень вже цього року, що я не вишивала. Хочу повернутися до цього формату, я колись знімала. Хочу повернутися і знімати знову. А там вже в мене є ще деякі плани на відео. Тож буду знімати вам, показувати. Треба лише в кімнаті трішки порядок навести. Так, давайте будемо з серединки діставати. Так. Так, це у нас дев'ять. дев'ять. дев'ятсот. Так. дев'ятсот хрестиків на жовтому. Тут така якась трішки, здається, наче примнята трішки. Ну ладно. Так, дев'ятсот на жовтому. І так, ще одну дістаємо. Давайте. Ой. Так, що це у нас ще раз жовта? Та ні, так не цікаво. Давайте ми ще перетасуємо, бо ну, один процес тільки. Давайте спробуємо. Може, дістанемо якусь іншу. Просто їх ще багато, і вони не дуже перемішуються. Що це у нас тільки там буде яке? Десяте завдання. Тож, не так багато карт ми і витягли. О, дивіться як. І дев'ятсот на синьому. Оце я розумію. Два Хагрида у нас таких. <laughs> Так, дев'ятсот на жовтому і дев'ятсот на синьому. Всього тисяча вісімсот виходить, так, на двох процесах. Так, тисяча вісімсот. Запихаємо сюди ці дві карти. Ось такі у нас завдання. По дев'ятсот хрестиків на жовтому та синьому процесах. Що ж, на цьому все. Дякую всім велике за перегляд, за лайки, за е, коментарі. І побачимось е, в наступних відео. Всім па-па!